Я отримала цю нагороду за свої волонтерські е, здобутки, і це для мене дуже цінно, тому що я вважаю цю нагороду дійсно цікавою і важливою в наш час, тому що вона про волонтерство, про те, що ми робимо для наближення нашої перемоги. Я, по-перше, хочу мотивувати інших людей, показувати їм, що в нас є такі ініціативи, і про них не потрібно мовчати, тому що місто знає про те, що в нас є активна молодь, і місто робить все можливе для того, щоб е, говорити про цих людей, надихати цих людей. І особисто мене це надихає.
Має на меті своїй об'єднати зусилля молоді, дати їм створити нову площадку для реалізації своїх ідей і можливостей, познайомитись і для того, щоб після цього це в практичну складову переводити, реалізовувати свої проекти. Співпраця з владою, співпраця з бізнесом і ветеранська політика. Тобто актуальні напрямки сьогодення, і вони будуть перетікати у відновлення післявоєнне і роль молоді в цій відбудові.